To jest dobrze, że my dziękujemy Ukraińcy Polakom, Polacy Ukraińcom. Ми маємо зараз справді унікальну можливість нарешті вибудувати такі стосунки між нашими народами, які повернуть нас до кращих часів і Першої Речі Посполитої, і Великого Князівства Литовського, коли всі ми були разом і всі ми любили і поважали одне одного.
Я з першого дня війни постійно чую від української сторони: дякуємо, дякуємо. Це прекрасно. Натомість я хочу сказати дякуємо, тому що ми тут у безпеці і на нас не падають бомби. Тому що сьогодні, в цю хвилину, коли я тут до вас промовляю, не так далеко від нас молоді і не тільки молоді люди, що сидять зараз у ці хвилини в окопі і захищають мене, і моїх дітей, і мою дружину від російських окупантів, маріонеток. Я за це дуже щиро дякую. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Пілсудський йшов на Київ не для того, щоб зайняти Київ для Польщі, а для того, щоб Київ був столицею вільної України. І саме тому ми це зробили як спадкоємці Пілсудського і як християни. Я переконаний, що слова пана депутата Княжицького про спільну традицію, про те місце, яке ми маємо зайняти разом у Європейському Союзі, це пророчі слова. Ще раз на закінчення хочу сказати дякую, дякую. Слава Україні!